Привіт, привіт усім! Всіх вітаю! Так, друзі, сьогодні маємо ранок. О, вже прибіг, бо я з кимось балакаю. Ранок суботи. Маємо дуже багато сьогодні роботи, хочемо все багато зробити. Будемо намагатися виконати. Але насамперед поп'ю чаю, зараз покажу, як ті торти ті вчорашні вийшли. І все помаленьку далі будемо робити. Зробила собі чайочок зранку. І тортик той, що вчора пекла, без випічки, друзі. Я вам скажу, що він не є, ну, він вже пропитався, але він все одно не буде такий м'ягесенький, м'ягесенький, знаєте, як цей, як медовик, бо він такий печений на цьому, смажений, на сковорідці, а не печений. Але все одно вже гарно пропитався, вже можна ласувати. Порівняємо на прикладі медовика. Ще розріжу медовик. Той другий тортик, що вчора пекла. Ну так, він буде пісочніший, знаєте, бо він пропечений. Ну, але нічого, бачите, вже мало що лишилося. А цей тільки розрізала. Якраз на вихідні вистачить. Також більше смакує сметанник. Так, Артур? Бачите, кому як. І ця мура наїсться і на двір, наїсться і кричить: «Випускайте», хоче на двір. Кітка. Мамух сидить в хаті коло мене. Крок я, крок він. Пішли. Йдем. Так, мамух? Так, ну що, можемо братися всі до роботи. Сніданок пройшов, пройшов. Так, я насамперед беруся до баняків. Поставила їсти варити гречку, борщ. А хлопці беруться на двір, друзі, бо сьогодні гарна погода може бути. Вон Артур, бачу, вже на городі солому розкидає на часник. І треба і на малину, а не знаю, чи нині встигнуть. Бо день гарний, але день короткий. Так швидко, друзі, темніє, страшне. Тако, якщо встиг до 3-ї години зробити, то супер. Якщо нічого не встиг, то вже й не встигнеш. Та й все. Добре. Все потрошки. Все потрошки, всі до праці. А хлопці також трудяться. Артур, чоловік, всі трудяться. Дениско ще їсть. Дай Боже щастя. А що чоловік робить? Ще малину повтинає. Друзі, ще лишили пів цього рядочка, то колегові він робить. Так, тат? Так, а Артур також працює. Працює в поті чола. Бачите, як то треба ще наробитися. Вже людей ні одного нема на городах.
А ми все є. Ми все є. Ну, а що зробити? Дай Боже щастя, син. Артур застеляє соломою весь чесник. Зараз ще Денис прийде, зараз поможе. Отак стеляється солома. Ага, люди мене питалися, коли ми забираємо ту солому. Ми її не забираємо, друзі, ні навесні, ні аж поки не зберемо весь урожай чеснику. Аж тоді забираємо. Зараз як постелимо, після того, як посадили чесник. І вже аж викопаємо чесник, тоді забереться. Через те, що це мульча, що воно дає? Воно дає додаткову вологість і не росте бур'ян. Де-не-де тако може цей, але так він не росте. Дай Боже! Сусід. Думаю, що вони там тлумляться? Вже ні на тому городі нема, вони ще ся тлумлять. Що зробити? Мусим? Але. Так, чоловіка все вже. Вже все, все, все скусив, позабирав ці шнурки, тільки отих кусочок піврядка залишив. Ну, колега замовив, то він зараз йому зробить, відправить. Не, не відправить, тут місцевий забере. Та й все. І ще малинник треба накрити. І ще треба, вон, дивіться, скільки гною, <laughs> ще згноїти. А, коротше. Ще тре, тре. Добре. Зараз Дениско вам поможе. Він ще собі робить ті сирники, запікає. А я йду до баняків. Борщик вару.
Добре.
Зараз котлетки буду смажити, гречку. Я йду до баняків. Мурка вже втікла на двір.
А вона хоче на двір.
Ну, я ж кажу, що вона ні з ним тільки сиділа на тому дворі. Перше боялася, була закрита в хаті, боялася машини, так. А потім якраз другий попробувала, все. Постійно тако наїсться і вже коло дверей, і вже няу, няу, випускай її. Вона хоче. Ти ще той кусочок хочеш скосити сьогодні, так?
Ну, так.
Ну, ще той кусочок скосиш, Залишив.
Скосити. Так.
Все, вже буде спокій.
Можна заложувати солому.
Йдемо. Ну.
Цього року того не будемо гноїти на сливиці.
А ці не будемо гноїти?
Ті минулого року гноїли.
Каже, що там того року ці гноєні, а ці також ніби хлопці гноїли.
Ні, ті не вистачило.
Ага, так, щоб вистачило вже. Бачите, яка купа гною, і каже, ну, але і площа велика, 10 соток під малину. Добре, йдемо до баняків, ходіть. Я пильную кухню, котлети смажу, борщик вариться, на компотик поставила, гречка готова. Все.
Так, тремо бурячок, моркву. Я, друзі, тако. Сирвий бурак, морква, <laughs> сирвий бурак. Все тру. Бо дехто відварує. Дехто як робить, то спочатку відварує, тоді тре. Я ні, я завжди сире тру все. І як <coughs> смажу на сковорідці, даю ще трошки цукру. Не до самого борщу даю, а от до самої засмажки. До бурака і моркви. Даю цукру. І ще, щоб був червоний-червоний борщ, треба вже... Чекайте, вікно закрию, бо так чути. Так, як то. Треба тако, звариться борщ, і вже тоді засмажка майже в самому кінці дається. Через те, що якщо дати скорше, воно перекипить, перекипить, і тоді борщ не буде такий насичено червоний. Ну і даю трошки томатної пасти. Ложечку дві. Ну, на таку велику каструлю то дам дві. Чесничку, лавровий листочок. Дехто чорнослив дає. Я теж би їла з чорносливом, бо я люблю чорнослив. Але хлопці не люблять. Я навіть як м'ясо роблю з чорносливом, то тільки я їм. Вони не люблять. Добре, все. Зараз ще трошки, вже буде все, все буде готово. Дениско вже пішов теж допомагати, всі працюють, як бджілки, трудяться. Але дивлюся, що дуже чорна хмара йде, хоч би не було дощу, хоч би дало нам сьогодні зробити те, що ми плануємо. А тоді вже всі може падати. Добре. Я справилася. Все зробила. І борщик зварила. Все-все готово. На свинині сьогодні варила. Ось такий борщик, борщик. Все. Я погнала до своїх хлопців кликати їх на обід, бо це вже половина першої доходить. І далі купа роботи. Це я тільки обід зготувала, хочу ще, вже маю багато роботи. Так що я біжу, хлопців кличу, нехай йдуть обідати. І далі зустрінемося на Олі Фрис. Так, на Олі Фрис. Все. Гарної вам суботи. Не перепрацьовуйте. Все помаленьку, все встигнемо. І запам'ятайте, роботу треба шанувати. Так що все помалу, <laughs> все буде. До зустрічі до вечора на Олі Фрис. Па!